Місце Москва, метраж сто сорок вісім квадратів, кімнати п'ять, санузли три, висота стель два дев'ять, дизайн Полянська, Кібізова, Окомарова, фото Сергій Красюк. Коротенько, у цій квартирі живе сімейна пара з трьома маленькими доньками. Замовниця провела юнацтво в Азії, її чоловікові також близька азіатська естетика і філософія. Тому вони попросили дизайнерів створити елегантний інтер'єр зі східними нотками. При цьому важливо було зробити його зручним і функціональним, адже батьки і діти ведуть активний спосіб життя. Над проектом працювали Тетяна Полянська, Марина Кібізова, Ольга Комарова. Разом вони оформили простір з відсиланнями одночасно до французького стилю і азіатської традиції, в якому дотриманий баланс між зручністю і красою, між дорогими унікальними предметами і більш простими і демократичними брендами. Подробиця. Основними труднощами в створенні планування була наявність колон по всій квартирі, всі їх, крім однієї. В ігровій вдалося заховати або в стіни, або вбудовані меблі. Потрібно було дотримати правильні пропорції кімнат, запобігти по максимуму технічні опуски стель, приховати всі комунікації в центральній частині квартири, вивівши їх з кімнат. Частково планування вийшла кругова, з передпокою є прохід в кухню, звідти в вітальню і далі в коридор. Windows Data Layer, Windows Data Layer, Windows Data Layer, Push, Event, Banner, Summon, Banner Container, I D, Banner нуль один вісім дев'ять один сім дев'ять тисяч триста сімдесят два чотири тисячі вісімсот п'ятдесят сім дев'ять два три вісім А шість нуль один чотири два А шість. В інтер'єрі немає звичайних речей, все підбиралося з великою ретельністю на різних ресурсах. Особливої уваги заслуговують парні італійські люстри у вітальні і крісла Діді Радіце, перетягнуті в нову тканину. Приватна частина квартири включає в себе основну спальню з кабінетом і своєю ванною кімнатою. Робоче місце відокремили від спальні розсувними дверима, так як ночами замовник часто працює. У спальні привертає увагу класична французька антикварна люстра, що складається з різномастих кришталиків, але від цього ще більш справжня. Її разом з антикварним дзеркалом у вітальні ми привезли з поїздки на антикварний маркет в Монпельє, розповідають дизайнери. Windows Data Layer, Windows Data Layer, Windows Data Layer, Push, Event, Banner, Summon, Banner Container, I D, Banner нуль сім В сім вісім, чотири два чотири дев'ять дев'ять два нуль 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 Б шість нуль Е шість А. Дитячу зону вирішили розділити на ванну, спальню і ігрову. Дівчатка майже ровесниці, і дизайнери подумали, що буде правильніше виділити їм зону відпочинку і зону для ігор або навчання. Два з трьох санузлів справжні ванні кімнати з вікнами. У ванній кімнаті при спальні знаходяться окремо стоїть ванна, душова вбиральня і макіяжний столик між ними. Windows Data Layer, Windows Data Layer, Windows Data Layer Push, Event, Banner, Summon, Banner Container, I D, Banner шість сім два вісім п'ять п'ять, Прид шість чотири нуль дев'ять п'ять три чотири, шість сім шість один сім вісім А три нуль п'ять нуль. Бренди представлені в проєкті: кухня, оздоблення, фарба Літлебрене, підлогове покриття, плитка, аквіпе, гарнітур, побутова техніка, Євгер, Бость, змішувачі, бланцомийка, бланцогостинеє, оздоблення, фарба, Літлебрене, двері, майстерня Артема Степаняна, декор, кераміка на камінному порталі авторства Кіри Костіної, Аллу Порцелайн, картина, замерзлі фонтани, Дмитра Булигіна з галереї Ельвіри Тарноградської, Сінтах галері, оздоблення, фарба, Літлебрене, підлогове покриття, плитка, аквіпе, меблі, тумби і столик для макіяжу, майстерня Артема Степаняна, сантехніка, Віллерої Боч, змішувачі, Набдго Епріхожая, підлогове покриття, плитка, еквіпе, меблі, шафи, майстерня Артема Степаняна, декор, картина Людмили Константинової з серії «Романтик Селеціум» з галереї Ельвіри Тарноградської, оздоблення, фарба, Літлебрене, меблі, шафи, столярна майстерня Артема Степаняна, текстиль та декор, штори, джами з гари, покривало, гарликвін дитяче, оздоблення, шпалери, Сандерсон, меблі, шафи, столярна майстерня Артема Степаняна, тумби і крісло, Лари Доюти, текстиль та декор, штори, джами з гари. Хочете, щоб ваш проект був опублікований на TopTen? Надсилайте фотографії інтер'єру на вов in myroom точка ру.